Всім привіт! Шукаєте подарунок, який точно сподобається? Наша рекомендація – подарунковий набір термос з трьома чашками. Корпус виготовлений із безпечної для здоров'я нержавіючої сталі. Об'єм термоса чотириста мілілітрів. Кришку термоса можна використовувати як чашку. Вона виготовлена із безпечного харчового поліпропілену. Нижня частина термоса виготовлена із каучуку та має протиковзну поверхню. Рідина в термосі залишається гарячою до дванадцяти годин завдяки стінкам з подвійною вакуумною ізоляцією. В комплект входять коробка, термос, три чашки та подарунковий пакет. Кольори: рожевий, чорний, сірий та синій.